Є написано у Божому Слові: поки маємо час, робімо добро. Ми продовжуємо допомагати жителям областей України, які постраждали внаслідок військових дій. І сьогодні завантажена чергова фура дров, яка відправляється для постраждалих жителів Херсонщини, а також Миколаївщини. Цей вантаж приготували підприємці із села Чудель, Жук, Ігор та Юра, а також жителі села Ясногірка зібрали дрова. І зараз вони завантажені, і ми відправляємо їх для тих людей, які потребують нашої допомоги. Рівненське обласне об'єднання Української церкви християн віри Євангельської підтримує фінансово цей проект, допомагає в плані транспортних витрат. Дякуємо всім, хто залучений до проекту. Нехай Бог благословить всіх, хто щиро жертвує для того, щоб люди могли пережити зиму і могли отримати цю допомогу для того, щоб обігріти свої помешкання, приготувати їжу. Молимося за мир в Україні і благословляємо всіх іменем Господа Ісуса Христа.
Сьогодні, 19 січня 2023 року, на Миколаївщину прийшла вантажівка з дровами від єпископа Рівненської області Олександра Адамовича. Дякуємо всім за благодійну допомогу.